Так, проводимо е, бюджетну комісію до сто першої сесії.
Тримайся, тримайся.
Е, розглядається два питання. Прийняття автомобіля на баланс. Давайте.
Про безоплатне прийняття в комунальну власність Зазимської територіальної громади транспортного засобу. Прийняти безоплатно в комунальну власність Peugeot вісімсот сім, рік випуску дві тисячі шостий, доручити комісії здійснити всі приймально-передавальні дії. Е, контроль на виконання, за виконанням покласти на бюджетну комісію.
Все.
Так.
Так, є питання по цьому питанню?
Немає. Немає.
Голосуємо. Одноголосно. І друге питання – це зміни до бюджету на цей рік.
Е, По уточненню змін до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. По загальному фонду виділяємо за рахунок вільного залишку бюджетних коштів станом на перше січня двадцять п'ятого року два мільйони чотириста тридцять шість тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Е, Відбулися зміни, дофінансовуємо наше добровольче формування на придбання шин дев'яносто одну тисячу гривень та на придбання флагштоків на комунальне підприємство «Добробут» дев'яносто тисяч гривень. По спеціальному фонду за рахунок вільного залишку загального фонду загальна сума фінансування становить десять мільйонів триста двадцять три тисячі сімдесят три гривні. То е, фінансуємо п'ятдесят тисяч гривень на, е, проведення геології та геодезії, на виготовлення, е, проектної документації, чи як правильно сказати, для підготовки виготовлення проектної документації на капітальний ремонт, е, облаштування освітнього простору «Захист України» в Зазимському ліцеї «Академія успіху».
Для підготовки виготовлення.
А також збільшилася вартість фінансування по придбанню, е, трактору для комунального підприємства «Добробут». Уже буде вартувати не чотири мільйони триста тисяч, а чотири мільйони вісімсот тисяч гривень, а зменшилася вартість фінансування на капітальний ремонт огорожі Пухівського кладовища. Буде ко-, коштувати один мільйон чотириста дев'яносто тисяч гривень.
Питання є бюджетна комісія?
Немає, розбирали.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Наташа, камеру виключити, знаєш як?
Так закриємо
А ми не закриваємо.
Давай закриваємо.
Не відкриваємо, не закриваємо зараз.